Привіт! Сьогодні Національний банк України випустив пам'ятну медаль «Сержантський корпус», яка реалізуватиметься в інтернет-магазині з сімнадцятого листопада і двадцять четвертого листопада. Ось так виглядає в загальному випуск. Ось монета на сайті інтернет-магазину. Можемо подивитись її зображення. І вона коштує сорок дев'ять гривень, тираж п'ятдесят тисяч, і ще в наявності двісті вісімдесят на момент запису відео. Монетку можна взяти одну на людину. Дана пам'ятна медаль присвячена сержантському і старшинському складу Збройних сил України, який засвідчив свою ефективність та важливість протягом російсько-української війни, що триває з дві тисячі чотирнадцятого року, був і є одним із факторів успішних дій українського війська і надання відсічі окупаційним силам Російської Федерації з початку повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і дотепер, відзначення їх подвигу та героїзму. Мають слідуючі характеристики: це діаметр тридцять п'ять міліметрів, тираж п'ятдесят тисяч, нейзільбер – це матеріал, категорія якості карбування спеціальний uncirculated. Розглядаємо реверс. На реверсі медалі розміщені написи «Сержантський корпус Збройних сил України», девіз сержантського і старшинського складу Збройних сил України «Честь, відданість, відповідальність, професіоналізм» розміщено по колу. У центрі на дзеркальному тлі зображено символіку сержантського корпусу Збройних сил України та стилізований тризуб, що використовується Збройними силами України. Щодо аверсу. На аверсі медалі на дзеркальному тлі розміщено гасло сержантів і старшин Збройних сил України «Слідуй за мною, роби як я». В центрі зображено українського сержанта-лідера, який веде за собою солдатів у бій, вгорі малий державний герб України та напис «Україна». Рік карбування дві тисячі двадцять третій, логотип банкнотного монетного двору Національного банку України. Він знаходиться ліворуч від зображення сержанта. Тож маємо такий новий випуск воєнного часу. Нацбанк випустив пам'ятну медаль. Ем, можете придбати собі колекцію. Тож, до побачення, слава Україні, слава зе ес у.